От ціла гора смакоти готова, погляньте, скільки їх багато, і вже можна їх смакувати. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу приготувати смачний десерт для дітей і дорослих. Це горішки у формі на плиті. Для наших горішків потрібно два яйця, пакетик ванільного цукру, столова ложка розпушувачу, дрібка солі, пів склянки цукру, пів склянки крохмалю, двісті грамів розтопленого масла, дві з половиною склянки борошна. Для начинки буду використовувати згущене молоко і волоські горішки. Саме перше, що роблю я, це вбиваю наші яйця в миску, додаю ванільний цукор, дрібку солі, звичайний цукор і все перемішую гарненько. Гарненько все перемішала, додаю розтоплене масло, перемішую, додаю розпушувач, тепер крохмал. Крохмаль нам дасть нашому тісту, нашим горішкам таку хрустинку. Навіть, так сказати, тісто буде як пісочненьким таким. І тепер поступово додаю борошно. І замішуємо м'яке еластичне тісто. Ось наше тісто м'якеньке, зовсім не липне до рук. І з ним буде нам приємно працювати. Ставимо його приблизно на годину в холодильник, щоб воно нам відпочило і можна виробляти кульки для наших горішків. Ось минула година. Тепер ми можемо виробляти наші кульки. Робимо ми маленькі такі от шарики. У мене формочка невелика для горішків, там горішки будуть невеличкі, тому я роблю і маленькі кульки. У вас, можливо, більша формочка. От є наші заготовки перші. Тепер можемо їх смажити, переложувати в форму. Форму я заздалегідь розігріла добре. Змащую її соняшниковою олією трішки-трішки і перекладаємо наші, наше тісто.
Накриваємо. Бачите, я більше положила, значить, треба робити менші кульки. І смажимо наші горішки буквально одну хвилину і з другої сторони, також одну хвилину. Перша спроба в мене не вийшла, буду, значить, робити менші кульки. Спроба номер два. Змащую олією і заложуємо наші кульки. Спроба номер три. Змащувала я олією і думаю, що таке, вони пристають і не можна їх навіть від'єднати від форми. А потім згадала, колись мені мама говорила, що змащуєш форми звичайним смальцем, і вони не будуть, і тісто не буде прилипати. Смажимо по одній хвилинці з обох сторін. Заглянула, дивлюся, ще біленькі, ще потрібно потримати. Ну, якийсь виліз у мене тісто і підсмажується. Краще смажити наші горішки з відкритим вікном. І от погляньте, форму перевертаю, і вони випадають самі. Ну, майже деякі. Трішки ножиком допомагаю. От і все. Погляньте, які гарненькі у нас виходять горішки. І так з усім нашим тістом. От погляньте, скільки в нас вийшло наших горішків. Тепер нам залишилося тільки, бачите, таке от виходить, буває, від горішків. Тісто де більше, де менше ми положили, і так легенько відщіпуємо. Воно зовсім не важко. І так з усіма нашими спеченими горішками, половинками. Наші горішки я від'єднала від лишнього тіста, тепер можна їх начиняти. Беру згущене молоко, відломую маленький кусочок горішка, вложую в одну половинку І з'єдную наші горішки. Погляньте, який гарненький у нас вийшов горішок. І так з усіма нашими половинками. От ціла гора смакоти готова. Погляньте, скільки їх багато. І вже можна їх смакувати. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!